Така іграшка УФО, інопланетний корабель, він може їздити. Коли якась преграда, він зупиняється. Може їздити, коли іграшку кладеш, а може їздити без іграшки. А оця іграшка, коли в воді дитина купається, бере з собою, замикаються контакти водою, і воно звідси сюди фонтанчик такий. Ось так. Коротше, вона доїжджає до ванни, береш її в ванну і там собі граєшся. Отакі контакти.
Тобто нижня стимулює повзання, а верхня ігри в воді.
Да.
Ще й світиться, і музика.
Да. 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 Така цікава.